Помірні дощі та подекуди грози очікуються в Україні на початку тижня. Де саме йтимуть опади, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, сімнадцятого червня, дощі очікуються у всіх західних областях України без виключення, тобто в цей день промочить всюди. У південно-східних областях можливі грози. Вітер в цей день поривчастий, північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря сімнадцятого червня, то місцями буде прохолодно, зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести, а вночі від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти, вночі буде прохолодніше від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. У понеділок на півдні температура буде від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми вдень і від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла вночі. У Києві сімнадцятого червня протягом всього дня погода буде похмурою. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. Температура повітря буде від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!